Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи є перешкоди в ЗСУ на перемогу. Чи є перешкоди Збройних сил України на перемогу? Да, є перешкоди дуже великі. Тут до перемоги дуже далеко і це дуже повільно. І навіть башня, поразка. Зараз будемо перекривати. Дуже, дуже складно. Так, на майбутнє. На майбутнє це виходить такі карти, що нам хтось щось дасть, допоможе. Щось допоможе, хтось, ну, Америка, я так розумію, що правитель якийсь дуже впливова людина. І це призведе до перемоги. В тому стані, якому зараз, все дуже погано, що тут перемога і не пахне, пахне поразкою. Але щось зміниться, доля зміниться в сторону перемоги дуже швидко. Ну, різкі якісь зміни, що пройдуть вибори в Сполучених Штатах, і там з'явиться новий лідер, який буде робити все швидко і буде робити це, ну, те, що обіцяли, все буде дано і навіть більше, що це дійсно буде відбуватися так, щоб була перемога. Да, подарунок. Зараз ми сам на сам. З ворогом нам не допомагають. Це призупинена оця допомога. А згодом, після виборів, що почнеться допомога потужна, така, щоб вже була перемога. Зараз ми просто намагаємося втриматися, і це дуже складно. Втримати позиції, які є. Прибираю перешкоди, перекриваю. Так. Перекриваємо. Зараз знайдемо ті карти, що нам треба. Карта перемоги. Зараз трошки підправимо цю ситуацію, щоб хлопцям було легше. Колісниця. Це все про перемогу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх наших воїнів, для всіх, хто з зброєю в руках проти ворога, проти росіян.
воює. Прошу захисту, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. І прошу, приберіть всі перешкоди на їх шляхах на перемогу. Нехай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в їх житті. Щоб все необхідна зброя, вся допомога, яка потрібна країнами-партнерами, щоб була надана, щоб це було швидко і так, щоб хлопцям це сподобалось. По Верховному суду та буде так і так буде. Вищі сили, прошу захисту, допомоги, приберіть перешкоди, щоб перемога України була швидкою і щоб без крові серед Збройних сил України, без втрат. Буде так і так буде. Максимально, як це можливо. Допоможіть. Зараз ще хочу перевірити. Так, це нам пригодиться. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на перемогу для Збройних сил України над Росією. Скажіть, чи є ще якісь перешкоди? Чи все ми почистили? Чи змінилась ситуація? Двійка пентаклій. Є вибір. Є те, що ми не бачимо, те, що скрито, те, що з нами подводні камні, що зараз рішення не на нашу користь. Вся проблема у цій допомозі, яку не дають, але вона буде. Що вона буде. І дуже багато втрат, сльози від того, що втрачено людей. Страхи. Дурак – це Збройні сили Росії, що робить шкоду собі і оточуючим, безглузда взагалі ситуація, що вони не розуміють, що вони тут роблять і навіщо вони це роблять. Шість кубків, колісниця. Чекаємо якусь подарунок, що нам щось повинні дати. І тоді буде наступ, і тоді буде справедливість, і тоді вже відкриються шляхи на перемогу. Прибираю перешкоди, але вже розклад кращий, ніж попередній. Так, це хай все буде, це заперечую, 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 заперечую. Це ті, що шкодять. То, що ми не бачимо, ті, що впливають і шкодять на ці процеси. Пропаганда в країнах-партнерах російська дуже працює, є шпигуни там, і роблять нам, ставлять палки в колеса. Скажіть, покажіть, ой, чим це все завершиться? Чи буде Україна, чи переможе Україна? Скажіть, Україна переможе Росію?
Чим все скінчиться? 9 меча, дьявол, 10 меча, ну це скінчиться з допомогою третіх осіб, яка зараз не надається. Да, в тому стані, як зараз, це ілюзорний успіх. Допомоги нема, ілюзорний успіх. Що на майбутнє 9 пентаклей, тройка кубків, що так, перемога буде. Карта побєди. Перемога буде, і ця ситуація, вона виправиться. І дуже велику роль зіграють якісь дипломатичні, ну, дипломати, да, що тут дипломатичні переговори. Але праздник на вашій вулиці наступить. Перемога за Україною буде, карта перемоги вийшла. Це все, що перешкоджає. Заперечую. Це залишаю, це гарне. І перекриваємо. Це соперничество. Перекриваю. Перекриваю. Це треба кожен день дивитися, що заважає, щоб Україна перемогла, і прибирати негатив. І буде краще. Прибираю весь негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України отримати перемогу в війні з Росією. Прибираю всі перешкоди, все, що шкодить, все, що заважає. Вищі сили допомоги, прошу янголи-охоронці, прошу допомоги всіх тих, хто воює, прошу допомоги для них, щоб перемога була за Україною, щоб хлопці живі, неушкоджені повернулись додому якмога раніше, щоб війна скінчилася якмога раніше. По Верховному суду, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Допоможіть нам. Відкрити шляхи. Так, хочу ще раз глянути, чи відкриті зараз, чи відкрили шляхи на перемогу для України. На перемогу над Росією, чи відкрили шляхи. Скажіть, покажіть, чи відкрили шляхи. Да, шлях відкритий. Ісцеління, свято, 9 пентаклей і 6 пентаклей. Все буде добре. Хорошо. Шлях відкритий. Відкритий шлях, що вона допомога буде. Що прийде допомога і що сама карта перемоги вийшла. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.